Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Мартиненко, ми на каналі Української медичної спілки. І сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про сепсис. Нам в Українській медичній спілці стало відомо про щонайменше два свіжих кримінальних провадження за сто сороковою статтею Кримінального кодексу України, які були відкриті через смерть пацієнта, причиною якої став септичний шок. Тому мета цього повідомлення – звернути вашу увагу на необхідність настороженості щодо розвитку септичних ускладнень, сепсису і септичного шоку. Тим паче, що у світі частота сепсису зростає, про це підтверджують результати міжнародних досліджень, які проводяться в тому числі і для того, щоб більш ретельно вивчити причини смертності при сепсисі, і особливу увагу при цьому приділяють вивченню тих причин смертності при сепсисі, яким можна було запобігти. І варто пам'ятати, що останніми роками було оновлено ряд міжнародних гайдлайнів, які стосувалися діагностики та лікування сепсису. Я у цьому повідомленні використала інформацію двох таких документів. Це настанова міжнародної кампанії «Пережити сепсис» за двадцять перший рік і настанова Товариства материнсько-плодової медицини за дві тисячі двадцять третій рік. Посилання на ці два документи, а також перелік інших літературних джерел, які я використала при підготовці цього короткого повідомлення, ви також знайдете в описі під цим відео. На початку наведу вам результати одного дослідження. Це був аналіз випадків смертей від сепсису, який здійснила експертна група вивчення материнської смертності у Великобританії. В результаті дослідження дійшли висновку, що у шістдесяти трьох відсотках випадків материнських смертей від сепсису мало місце неналежне надання медичної допомоги, а саме невчасна діагностика і пізній початок лікування, у тому числі і в тій групі пацієнток, які вже протягом певного часу перебували в акушерському стаціонарі. Тобто, друзі, у шістдесяти трьох відсотках випадків мала місце неналежна медична допомога у, при сепсисі у Великобританії. Отже, я пропоную зосередитися на тому, що варто пам'ятати, аби мінімізувати ризик невчасної діагностики і пізнього лікування сепсису. А це основних три моменти. Перше.
При діагностиці сепсису та септичного шоку насамперед варто зосереджувати увагу не стільки на наявності ознак присутності інфекції, скільки на ознаках органної недостатності. Бо поки чекають на появу ознак інфекційного процесу, поки чекають на підвищення температури тіла, шукають джерело сепсису і так далі, втрачається золотий, надзвичайно важливий час. Тому в сучасних настановах сказано, що діагноз сепсису слід запідозрити за наявності органної недостатності, розвиток якої не можна пояснити іншими причинами, за наявності підтвердженого інфекційного процесу або за підозри на нього, незалежно від наявності лихоманки. Тобто відсутність лихоманки не свідчить на користь того, що так само відсутній і сепсис. І це стосується всіх пацієнтів загальної популяції. Якщо мова йде про акушерський сепсис, то додатково до всього сказаного при діагностиці і лікуванні варто враховувати ті зміни, які притаманні фізіологічній вагітності. І це добре описано в настанові материнського товариства, товариства материнсько-плодової медицини за двадцять третій рік. Це абсолютно свіжий документ. Як я вже сказала, посилання на оригінал цього документу, а також посилання на переклад цього документу українською мовою ви знайдете в описі під цим відео. Друге, про що варто пам'ятати, щоб не допустити невчасної діагностики і пізнього початку лікування, то це наступне. У близько тридцяти відсотків випадків джерело сепсису ідентифікувати не вдається. Дослідження показують, що серед дорослих пацієнтів із сепсисом у двох третин не вдається виявити збудник за допомогою посіву крові, а в однієї третини пацієнтів не вдається виявити збудник у зразках матеріалу, відібраного з усіх можливих ділянок інфікування. Це стосовно, знову ж таки, усіх пацієнтів загальної популяції. Щодо акушерського сепсису, то, за даними системи акушерського контролю Великобританії, за допомогою лабораторних досліджень збудник змогли виявити лише у шістдесяти чотирьох відсотків випадків материнського сепсису, а джерело інфекції змогли визначити лише в сімдесяти чотирьох відсотках випадків. А у шістнадцяти відсотків випадків не було виявлено ані мікроорганізму збудника, ані джерела сепсису. І нарешті третє. Щоб не допустити пізнього початку лікування, варто пам'ятати про важливість раннього емпіричного призначення антибактеріальної терапії.
Тому що це рятує життя. І це також доведено в дослідженнях. В одному з них аналізували вісімдесят два випадки акушерського сепсису і встановили, що рівень смертності у групі пацієнток, яким почали вводити антибактеріальні терапії протягом першої години після діагностики сепсису або після виявлення підозри на те, що сепсис існує, становив вісім і три відсотки. А у групі тих пацієнток, яким почали антибактеріальну терапію пізніше, ніж через одну годину після діагностики, рівень смертності став, склав двадцять відсотків. Відчуйте, друзі, наскільки велика різниця, а мова йде про людське життя. Отже, у згаданих мною міжнародних настановах підкреслюється, що результати аналізу причин смертності, пов'язаної із сепсисом, демонструють абсолютно чіткі закономірності. А саме, у більшості пацієнтів, які померли від сепсису, початок надання і розширення обсягу медичної допомоги відбувалися зі значною затримкою. Наступне. Більшість пацієнтів, які померли від сепсису, не мали підвищення температури тіла. І експерти вважають, що це, зокрема, також слугувало причиною того, що сепсис було розпізнано занадто пізно. І ще одне. сімдесят три відсотки пацієнтів навіть після підтвердження діагнозу отримували антибіотики, які не забезпечували достатнього рівня перекриття усього спектру збудників. Тобто, колеги, у сімдесяти трьох відсотках випадках, випадків мала місце неадекватна антибіотикотерапія, антибактеріальна терапія. От про ці моменти, колеги, варто пам'ятати. Наразі це все, що я хотіла вам сказати сьогодні. Я дуже дякую всім, хто дивився це відео. Я закликаю вас дбати про власну правову безпеку в професії і вкотре наголошую на тому, що з Українською медичною спілкою це робити набагато легше. Підписуйтеся, будь ласка, на канал Української медичної спілки, поширюйте ці, це відео, залишайте ваші реакції, залишайте ваші коментарі і запитання. Ще раз велике спасибі всім, хто дивився, і доброго усім здоров'я!